Питаю по батькові.
Руслан Коцаба Петрович.
Руслан Петрович.
Ну.
Наступне судове засідання.
А ви вірите, що воно відбудеться при нормальній ситуації чи ні? Бо тому що ми були в Караванина, і здається, я бачу, що це, ну, як, ми домовилися, що він Кіпору казав, що всі політично заказні справи, всі політично заказні справи, які були для того, щоб залякати громадських активістів, вони будуть делікатно закриті, і ми не будемо це більше, ми забудемо, ми перестанемо це роздувати. Получається, що це, я не знаю, кому це потрібно, якийсь такий трохи ажіотаж. Я думаю, він вам не вигідний, бо тому що реально справа докупи не ліпиться. Хлопця інвалід, якому чуть не відірвало ногу, вон, бачите, нічого не коментує. Йому дадуть команду, типу, відклич покази, він з радістю це зробить. Ну реально йому зараз некомфортно цьому гаїшнику. Що ви робите? Просто я вам скажу, що ми зараз йдемо до Настасюка, будемо зараз провести з ним полум'яну дискусію, йдемо потім на координаційну раду, піднімаємо правий сектор, залишки правого сектору, народну самооборону, йдемо, шукаємо колеса. Ну нащо вам то? Може подумати, це ж політично заказ, так само, як того хлопчину цяточку на лобі, що малював, футболки розмальовував. Це просто щоб залякати, ну схаменіться. Я вас попередив, я ніякий коментар вас не беру. Але ви зараз, оці, щоб ви не переконали. Я розумію, що там як це, в прокуратурі трошки якби незручно закривати просто так справу. Але краще комусь догану вліпити, ніж зараз, так як на СБУ 8 мільйонів на реконструкцію будівлі СБУ.